Безперечно, головним завданням сьогодення є збереження та охорона здоров'я мешканців району. З цим успішно справляються три районні лікарні та новостворений центр сімейної медицини. В них надають медичну допомогу населенню сто три лікарі, триста дванадцять медичних працівників з середньою освітою. Питання розвитку медичної галузі підіймаються щоденно. Воно й стало основною тематикою нещодавно проведеної Координаційної ради з питань місцевого самоврядування.
Так, шановні колеги, ну ще раз хочемо наголосити якраз на тому, що якщо мати бажання, якщо докласти трошки зусиль всім разом, може получитися з невеличкої кучі руїн е, гарний заклад. Е, буквально два місяці назад ми бачили тут зруйноване приміщення, е, де потрібно було докласти багато грошей, багато зусиль, але вони докладені. І сьогодні це приміщення вже є. Так от, в кожній сільській раді, ото, що ми говорили на останній зустрічі, що це ваше.
Значна увага приділяється соціальному захисту тих особливих категорій громадян, що цього потребують. З цією метою на базі Краснянської амбулаторії сімейної практики у дві тисячі дев'ятому році створено стаціонарне відділення районного територіального центру, своєрідну соціальну лікарню на п'ятдесят місць, в якій знаходять тепло і опіку одинокі люди похилого віку. На часі вирішення питання турботи про дітей-сиріт чи тих, хто залишився без батьківської опіки. Для них у районі створено два будинки сімейного типу.
Це наш перший будинок сімейного типу сім'ї Ковалів Наталія і Віталій. Будинок сімейного типу створений в жовтні дві тисячі шостого року. двадцять третього жовтня ми будемо святкувати п'ять років зі створення будинку сімейного типу. На даний час у нас проживає одинадцять діток. Один із зразкових будинків сімейного типу – наші улюблені дітки і шановані нами батьки. Найменшому Валеріку скільки рочків, Валерчик? Шість рочків і Вікусі, і Вікусі шістнадцять рочків. Це наші батьки-вихователі Ольга і Сергій, які створили свій будинок сімейного типу у дві тисячі восьмому році, в червні місяці. Свою сім'ю вони прийняли на виховання п'ятеро дітей, сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Своїх вони виховують двоє дітей. На даний час в будинку перебуває шестеро діток. Добре, то до кінця місяця ще буде дві дівчинки і маленький хлопчик у вашому будинку. Як ви їх приймете? З задоволенням? Да. Да?